Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене останній день моєї зимової відпустки. Завтра вже треба на роботу, тому ввечері буду їхати вже в Київ, але квиток я ще не придбала, трошки пізніше його куплю. Зараз ми з Сергієм вирішили ще трохи прогулятися по місту, тим паче, що є час. Поїзд буде аж вісімнадцять тридцять, зараз тринадцять годин, тому ще годинки три-чотири можна погуляти по місту. На вулиці сьогодні похмура погодка, але не дуже холодно, плюс чотири. От. Сергій трішечки засмучений, що я уїжджаю.
Ну, трішечки.
Ну, насправді я теж засмучена.
Взагалі.
Якось хотілося довше побути в Ужгороді, але із-за того, що, ну, і з тобою, ні, з тобою я була більше двох тижнів, але е, в Ужгороді я повинна була бути довше, бо планували приїхати сюди раніше.
В Ужгороді ще зі мною.
А так як я захворіла, то е, частину відпустки провела е, вдома в Києві. Ми з Сергієм по місту ходимо пішки, бо відносно відстані невеликі, якщо порівнювати з Києвом. Ну і заодно це дуже корисно для здоров'я. Єдине, що з вокзалу ми приїхали на таксі. І вчора я поспішала на зустріч, тому викликала таксі, а так завжди пішки. Дивіться, які тут будинки колоритні. Он той рожевий будиночок попереду тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Уявіть, скільки багато років цьому будинку. Собранецька, п'ятнадцять. Вулиця Собранецька дуже довга вулиця. Вона майже йде по всій довжині міста. Ось дивіться, красивий який будинок.
Буквально тридцять хвилин і ми вже в центрі міста. Але це ми йшли е, довгою дорогою, є коротший шлях. Ми вирішили пройтись іншим шляхом. Все одно ми гуляємо і подивитись щось новеньке. На цю вуличку ми ще не заходили. Ми тут вперше. Попереду якийсь цікавий будинок. Ось так будиночок виглядає ближче. Вулиця Підгірна. Був відкритий під'їзд, і ми вирішили зайти. О, дивіться, як тут. Прикольно. Я таке люблю. Сходи класні. Вазони з квітами. Вікна вітражні. Можливо, тут зверху відкрита буде двері. І все. Так, тут відкрито. Дивіться. Це виходи в квартири. Цікаво дуже. А сходи наче десь у замку. Перший раз таке бачу. Трішечки вам вулиць Ужгорода. Мені гарно, не знаю, як вам, але мені таке подобається. Дивіться, які старовинні двері. Будинок такий приватний.
І ось цікавий будинок, до речі, продається. Якщо комусь потрібно, то купуйте. Такі колоритні вулички міста. Тут ось, бачите, такий старенький будиночок. Цікаво, да?
Ага.
Десь щось сучасне, десь старовинне. Є що подивитися. А ось такі багатоповерхові будинки. Поряд приватні. Кудись ми заблукали. Дуже колоритно тут. І цікаво. А, я зрозуміла. Це ж тут, якщо їхати на автобусі вісімнадцятому, то він тут проїжджає. І он на горі, бачите, замок. Так, знайшли таку вузеньку вулочку. Сходи, які ведуть наверх. І ми подивимося, що там є цікавого. Чи є щось цікаве, чи немає. Хух. Це тут хтось жив раніше. О, о, дивіться, клас! Гарненько, да? Який вид чудовий. Недаремно ми сюди пішли.
Ой, зараз ми вийдемо до костьолу. Вон я вже бачу. Трохи далі він знаходиться. Фух. Що це?
Нічого.
Наукова дослідна частина. Вау, вау, вау. Який вид гарний. Подобається тобі?
Так.
Мені. Ось попереду гарненький будиночок. Ми тут вже біля нього були. Якщо піти наліво, то дорога веде до замку. Вулиця Капітульна. Завітали в Штефанью, щоб скуштувати тортик Ужгород, випити кави. Це вже така, знаєте, традиція в останній день мого перебування в Ужгороді. Ми приходимо в Штефанью і куштуємо цей тортик. У Сергія чай, його тортик <laughs> на іншому столику стоїть.
То не мій.
<laughs> Бо дуже маленькі столики, ми на вулиці сидимо з таким гарним видом. Тут так тихо, спокійно. Смакота. Я ще хочу купити хлібчика.
Купи. Для кого?
Заберу з собою в Київ. Тут.
Там ще щось є.
Тут багети дуже класні, да, булочки.
Булочки.
Подивлюсь щось смачненьке.
Дуже смачно. До речі, на рахунок тортика Ужгород, мені там писали в коментарях, що хотіли би придбати, але не можуть знайти в Києві. Я знаю, що моя одна підписниця купувала такий тортик в Житомирі. І я трошки погуглила, подивилася в інтернеті, і в Києві можна замовити його онлайн. Тому шукайте, якщо дуже хочеться вам спробувати. Я з собою взяла такий пан Резан, це булочка з заварним кремом і родзинками.
Кренделик.
І тут в мене Штефан з томатом. Зараз покажу. Ось такий. М-м, смачненький. Якраз мені буде в дорогу. Смаколики. Дивіться, котики зацвіли. Гарненько так. Гарні двері. І ось цікавий будиночок. Єдине, що я б зробила, то заборонила би тут пересування автомобілям. Бо така класна, затишна і гарна вулиця, але автомобілі все псують. Ми вже нагулялися, йдемо в сторону дому. Якраз пішки пройдемось. От, треба зайти ще пообідати. Мабуть, зайдемо в Дастор. Там є кафе, називається Дасторія. Дуже смачно там готують. Ми якось вже були там з Сергієм. Хочеться поїсти кремзликів. Це щось типу драників картопляних.
От, якраз ще трішечки нагуляємо собі апетит. Сумку я свою вже зібрала. Там нема чого було і збирати її. От, перевдягнусь тільки в спортивний костюм, щоб в поїзді було зручніше. До речі, я обов'язково ще приїду в Ужгород весною, коли тут будуть цвісти сакури. Ви ж знаєте, що Ужгород – це місто сакур. І весною тут просто неймовірно гарно. Отже, я приїду і візьму вас з собою. Подивимось на цю красу. Мені подобається, що тут меню з фотографіями, можна подивитися, як буде виглядати ваша страва. Я замовила собі кремзелики з грибами, взяли чай обліпіховий. Сергій їсти нічого вже не буде. В нього вже був обід в Штефаньо. Він просто вже після четвертої не їсть. Хоча ще немає.
Після третьої.
Після третьої. Отож він так і підхудав, бо у нього така дієта. До третьої, до четвертої їсть усе, а потім все. Рот на замок. Оце так порція дуже велика. Сергій, будеш мені допомагати, я сама все не з'їм.
Ти себе недооцінюєш.
Хоча б один.
Я вважаю, ти з'їш і навіть попросиш добавки.
М. Ні, я не буду просити добавки.
Я впевнений, що ти з'їш.
Мені вистачить і цього, але я не впораюсь сама.
Ти все з'їш. Я в тебе вірю. Ми всі в тебе віримо.
Так смачно пахнуть просто. Смакота. Дивіться, з грибочками. М? Дуже смачно. Друзі, дивіться, який гарний автобус. Всередині ліхтарики горять різнокольорові. Поручні прикрашені дощиком новорічним. Клас. Дуже гарно. Одразу настрій підіймається.
Супер, да?
Ага.
Ми так на ньому і не покатались, хоча багато разів бачили. Це вісімнадцятий маршрут.
Нічого страшного.
Якщо хто місцевий, можете покататися, підняти настрій собі. Все ж таки всі кремзелики я не осилила, один залишився. Нам його запакували з собою. Так, я візьму ще цукерок з собою пару і мандаринку.
Може, краще це візьме? Замість цукерок.
О, шоколадка, яка велика.
Вона тебе тиждень чекала.
Це ти для мене її купив, да?
Я тобі показувала, ти її не осилила.
У мене скоро <laughs> злипнеться одне місце.
Ні, ну ми забираємо ці цукерки, залишаємо і міняємо на цю велику шоколадку.
Ага, бачиш, який ти. Ну, мандаринку я візьму з собою.
Мандаринку візьми.
І хлібчик, який я купила.
І хлібчик, і нагетси, і яйця бери.
Ні, а це тобі все залишається.
І блинчики з'їж.
Млинчики тобі теж залишаються. Все, канікули закінчились. Дякую велике Ужгороду за гостинність, але я не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей. На доріжку присіли, беремо речі і їдемо на вокзал. Моє купе, як завжди, останнє біля туалету, бо я білет купила щойно, щоб їхати самій. Поки що інші білети в цьому купе не викуплені. Сергій мене провів, поставив речі. Їдемо зараз десь в горах, зв'язку немає. Я замовила собі чай, в мене буде вечеря. Купляла в магазині курячі нагетси, ну і цю булочку з'їм. Отже, мені смачного. Ну що, я вже вдома, повернулася в Київ, доїхала добре. Погодка морозна, туманна за вікном, трішечки сніг лежить. Зараз вже включила бойлер, щоб він грівся. Буду збиратися і йти на роботу. Як то кажуть, з корабля на бал. Відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.